Інформаційні підсумки вівторка, 30 липня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Полігон рекультивують за 3 роки. Спецкомунтранс підписав угоду із консорціумом компаній з Греції та Азербайджану. Незаконно утримували людей. У Хмельницькому викрили псевдореабілітаційний центр, де проживали майже півсотні підопічних. Книжкові новинки на будь-який смак. У бібліотеки громади надійшло понад 600 примірників україномовних видань. Угоду щодо рекультивації полігону твердих побутових відходів сьогодні підписав Хмельницький спецкомунтранс із консорціумом компаній із Греції та Азербайджану. Саме він став переможцем тендеру. Протягом наступних 3 років на полігоні вирівняють гори сміття та накриють усе захисною мембраною. Також у планах розробити 2 санітарні карти для складування нових побутових відходів. На реалізацію проєкту передбачили майже 12,5 мільйонів євро. Із них майже 5,5 мільйонів – це грантові кошти від інвестиційної платформи сусідства Європейського Союзу. Решта – це кредит, наданий місту ЄБРР. Подробиці у сюжеті Ірини Муляр.
Щороку сюди потрапляє десятки тисяч тонн сміття. З 1956 року, відколи у Хмельницькому функціонує полігон твердих побутових відходів, тут накопичилося близько 5 мільйонів тонн непотребу. Протягом наступних 3 років цю ділянку рекультивують. Спецкомунтранс підписав угоду з консорціумом компаній з Азербайджану та Греції «Мезогеос» та «Хаят Груп».
The importance of this project extends beyond environmental benefits.
Наша ініціатива буде зосереджена на рекультивації діючого полігону і будівництві нових карт з усіма пов'язаними об'єктами відповідно до стандартів ЄС, з метою відновлення і збереження природної краси та ресурсів цієї чудової країни.
It stands as a beacon of hope and resilience, proving that even in the face of adversity, we can work together to build a better future by supporting Ukraine and in these difficult times.
Ми прагнемо створити модель управління навколишнім середовищем, яку можна наслідувати в усьому світі.
We reaffirm our belief in the power of unity, cooperation, and
Підтримуючи Україну в ці важкі часи, ми підтверджуємо нашу віру в силу єдності, співпраці.
Те, як складалося сміття в Хмельницькому, не відповідало взагалі жодним вимогам. Це було просто хаотичне складання на купу. І оця гора, ми спеціально тут це місце вибрали. Ця гора – це от приклад того, що хмельничани продукували понад 60 років. Ми будемо мати наше старе сміттєзвалище, але яке буде зовсім інакше. Сміттєзвалище рекультивоване, з посадженими деревами, і це буде більше нагадувати сквер.
Гори сміття на ділянці площею 8,9 гектара вирівняють та накриють захисною мембраною, аби до відходів не потрапляла вода. На поверхню викладуть шар землі та висадять рослини. Також тут передбачили дренажну систему, яка збиратиме дощові та фільтратні води.
Загально прийнята практика така, що просто ця гора, вона вирівнюється до укосів, тобто менших. Зараз вона дуже крута, вона має бути більш полога, там до 18 градусів. Відповідно, вони покриваються спеціальними мембранами і все. Це сміття захоронюється, і фактично ця гора сміття перетвориться в зелену гору.
Також у планах розробити дві санітарні карти для складування нових побутових відходів. Їх збудують насамперед, аби вивозити туди сміття. І лише після цього приступлять до рекультивації діючого полігону.
Влаштування нових карт – це викопується яма, якщо можна так сказати, і вкладається спеціальним матеріалом для того, щоб унеможливити потрапляння в ґрунт води, фільтрату і будь-чого, що виділяється в смітті. І, власне, потім рівномірно розташовується шар відходів, потім він пересипається землею або, наприклад, органічними стабілізованими відходами, що в нашому випадку буде, допоки полігон не вичерпає своєї знову проектної потужності, і потім в кінці так само не буде закритий, як ми закриваємо цей.
На реалізацію проєкту передбачили майже 12,5 мільйонів євро. Із них майже 5,5 мільйонів – це грантові кошти від інвестиційної платформи сусідства Європейського Союзу. Решта – це кредит, наданий місту Європейським банком реконструкції та розвитку.
Коли розпочалася повномасштабна війна, дуже багато європейських підрядників фактично відмовились працювати в Україні, тому вони й не подавались на тендер. ЄБРР в перший рік повномасштабної війни взагалі заморозив свою роботу в Україні, і нам доводилося переконувати навіть безпосередньо в Лондоні ЄБРР про те, що потрібно відновити роботу, що цей проект є досить довготривалим і про те, що цей проект є дуже потрібний Хмельницькому.
Ще з 2016 року, за словами міського голови, сфера управління відходами стала однією з пріоритетних для Хмельницького. Нині поблизу полігону також будують станцію очистки фільтрату. Крім того, триває фінальний етап тендеру, де визначають підрядника для будівництва сміттєпереробного комплексу. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Злочинну групу, члени якої незаконно позбавляли волі людей, викрили у Хмельницькому. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. Псевдореабілітаційний центр у нашому місті створив львів'янин. Він мав трьох спільників. Зловмисники орендували будинок та земельну ділянку. Клієнтів шукали серед знайомих або в інтернеті.
Це були люди із залежностями та посттравматичними стресовими розладами. Серед них військові та неповнолітні. Їм нібито мали надавати лікування. Вартість послуги, яку сплачували рідні, становила в середньому 20 тисяч гривень у місяць. Насправді жодної реабілітації підопічні не отримували. Їх охороняли в замкнених приміщеннях без документів та зв'язку із зовнішнім світом. Відео затримання злочинної групи надали в поліції Хмельниччини.
Працівники відділу міграційної поліції спільно з слідчими та колегами Служби безпеки України за силової підтримки спецпідрозділу КОРД та за процесуального керівництва прокуратури викрили організовану злочинну групу, яка під виглядом лікування незаконно позбавляла волі людей. Члени групи діяли під прикриттям громадської організації. Під виглядом надання платних послуг з лікування та реабілітації хворих, які страждають від алкогольної, наркотичної і ігрової залежності, фігуранти викрадали людей і утримували їх у спеціально обладнаній будівлі міста Хмельницького. Насправді жодного лікування в закладі не надавали. Більшість пацієнтів утримали проти їхньої волі. На момент викриття в центрі перебувало близько 40 людей з різних регіонів країни. Наразі слідчі поліції вже оголосили фігурантам про підозри за частиною 2 частиною 3 статті 146 незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Їм загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Слідчі дії в рамках кримінального провадження тривають.
Ну, я хотел вообще позвонить родителям, чтобы меня забрали, потому что не дают звонить, за плохое поведение заставляют писать какие-то там, короче, там по 500 слов можно писать, там по 1000 заставляют, в 5 утра поднимают.
Ну, я хотів взагалі зателефонувати батькам, щоб мене забрали, тому що не дають дзвонити, за погану поведінку змушують писати по 500 слів, по 1000 змушують, о 5 ранку підіймають, відбій в 12, можуть о першій.
Отбой там в 12, могут в час, там если кто-то себя плохо ведет, то поднимают весь дом там посреди ночи.
Якщо хтось погано поводиться, піднімають весь будинок посеред ночі. Змушували ще під відеофіксацію писати, але перед цим накололи і дали ось таку жменю пігулок.
Заставляли еще под видеофиксацию писать, но перед этим накололи и дали вот такую жменю таблеток.
Місяць мене годували габаною.
Вот.
10 таблеток вранці, 7 ввечері, упродовж місяця.
Месяц меня кормили габаной, вот такую, 10 таблеток утром, 7 вечером давали.
Я ходив повністю такий взагалі ніякий.
На протяжении месяца я ходил полностью такой, вообще никакой.
На двір нас не випускають, максимум два рази вийшли за 4 місяці, то на 5-10 хвилин. Я навіть думала з батьками. Я тут тільки 4 місяці, я ні разу з батьками не говорила.
А чого вас зв'язали?
Я не знаю, я проснулася, я зв'язана.
А хто зв'язував?
Я не знаю, я тоді як приїхала, мені дали укол в жопу, мені накололи, мені жменю дали таблеток, я їх випила, мене вирубило.
Були непритомні, да?
І я просинаюся, я отако лежу, як труп, в мене руки зав'язані тако до ліжка, ноги отако теж.
Меморандум про співпрацю підписали представники громадських організацій «Захист об'єднання волонтерів» та «Подільська правова ліга». Він передбачає надання безкоштовних юридичних послуг військовослужбовцям та їхнім родинам. Під час зустрічі активісти захисту презентували підсумки проєкту, який реалізовувався в області раніше. В його рамках психологи, юристи, реабілітологи та соціальні працівники надавали допомогу понад сотні хмельничан та вимушених переселенців. Олександра Семенюк детальніше.
Підписами на документі затвердили співпрацю представники громадських організацій «Захист об'єднання волонтерів» та «Подільська правова ліга». Меморандум передбачає надання безкоштовних юридичних послуг військовослужбовцям та їхнім родинам.
Ті механізми, які сьогодні діють в державі, саме стосовно безоплатної правової допомоги, вони не дають можливість забезпечити потреби в правовій допомозі тих бенефіціарів, які до нас звертаються, тому що їх дуже багато. І саме в цьому напрямку посилення цієї співпраці, збільшення кількості правової допомоги, індивідуальних консультацій та групових ми будемо працювати.
Під час підписання меморандуму представники захисту презентували і підсумки проєкту надання послуг та консультацій для жінок-військовослужбовців та родин загиблих на території Хмельницької області. У нашому місті він стартував у жовтні минулого року.
До 2022 року цільову аудиторію родини взагалі не виокремлювали. Тобто працювали з самими ветеранами, працювали частково дотично з родинами, але на рівні ветеранських політик її не виокремлювали. Але насправді ми зараз розуміємо, що це дійсно окрема цільова аудиторія, з якою потрібно працювати, яку потрібно готувати до повернення ветерана, до того, щоб закривати потреби, оскільки якщо ми беремо елементарні кейси з нашого життя, коли чоловік іде на війну, все залишається на дружині, крім дітей, крім роботи, крім господарства, ще й повертається чоловік. Зазвичай, якщо ми говоримо про систему реінтеграції, то це є 5 кроків, які він має пройти. Це в тому числі, на жаль, виходячи з дослідження, більше 80% станом на сьогодні це ще поранення, реабілітація. Тому така цільова аудиторія, як родини, з'явилася, і ми почали з ними працювати.
За понад півроку представники захисту надали понад 6 сотень послуг для 140 хмельничан та вимушених переселенців. Вони зверталися за допомогою юриста, реабілітолога, соціального працівника, арт-терапевта та психолога.
Коли ти працюєш з родиною військовослужбовця, з дружиною, ти розумієш, наскільки багато соціальних ролей, окрім тієї кризи, яку вона зараз переживає, і страх за свого чоловіка, впали на цю жінку. І тут дуже важливо не лише психоедукаційні заходи, не лише легалізація страху, що те, що ти зараз боїшся, те, що ти зараз не справляєшся, це є нормальний твій стан в таких стресових подіях. То окрім цього, ми ще навчали їх підвищувати комунікативні навички, покращувати свою особисту ефективність, не втрачати той сенс буття і бути завжди в ресурсі.
У 2022 році на Азовсталі загинув старший син Тетяни Демчук. Молодшого жінка вже другий рік чекає з російського полону. Нині ж вона відвідує захист та підтримує свій психологічний стан.
Дівчата, кожна з майстринь, які до нас приходять, вони настільки хвилюються, тому що вони хочуть нам дати от таку потужну підтримку, і їм це вдається. Вони коли торкаються до нас, і ми йдемо на їм, ну ми надихаємо їх, вони надихають нас. І це В підсумку дає, от, не знаю, дуже великий результат. І я хочу сказати, що моя духовність, вона була розбита вщент. А тепер я її складаю по кусочках.
В рамках проєкту розробили і буклети для родин зниклих безвісти. Завдяки цьому можна дізнатись, як надавати підтримку та куди звернутися за потреби. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Сертифікати на отримання мікрогранту для розвитку чи відкриття власної справи вручили ФОПам у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Вони стали переможцями урядової програми «Є робота». Гроші отримали 21 підприємець. Загальна сума понад 5 мільйонів гривень. Нагадаємо, «Є робота» – урядова програма, яка працює в Україні з 2022 року. У її рамках можна отримати від держави безповоротну фінансову допомогу для започаткування чи розвитку бізнесу.
5 кроків необхідно зробити для того, щоб отримати грант від Державної служби зайнятості. Подати заяву на державному порталі «Дія», скласти бізнес-план, захистити його перед комісією Державного центру зайнятості, відкрити рахунок в уповноваженому банку та, власне, отримати кошти і отримати те обладнання, яке вказане в бізнес-плані. Грант від Державної служби зайнятості надається як на започаткування власної справи, так і вже для діючого бізнесу. Це і ФОПи з кількістю найманих працівників до 10, а також юридичні особи з кількістю найманих працівників до 50. Вже більше 700 підприємців Хмельницької області скористалися програмою щодо започаткування чи розвитку власного бізнесу. Більше 170 мільйонів гривень сьогодні інвестовано саме в бізнес за рахунок коштів Державної служби зайнятості. Якщо ми говоримо за 2024 рік, уже 13 хвиль переможців станом на сьогодні. Найбільш популярними сьогодні бізнесами це є все ж таки надання послуг, це є громадське харчування, це є легка промисловість, адже Хмельниччина залишається легкопромисловим хабом і галузь швейна сьогодні є абсолютно популярною.
Понад 600 примірників нових видань надійшло до книгозбірень централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади. Їх придбали за бюджетні гроші – це 200 тисяч гривень. Серед новинок – пізнавальна, дитяча та підліткова література, а також художні видання для дорослих і військова проза. Список формували з урахуванням побажань читачів. Усі книги розподілять між філіями. З середини серпня відвідувачі уже зможуть їх почитати.
Нам виділили 200 тисяч на придбання нових українських книг. Зазвичай на таку суму ми виходимо на тендерні закупівлі через майданчик «Прозоро». Було оформлено 3 лота.
Перший за шкільною програмою, другий для дітей та підлітків і третій лот – це художня пізнавальна для дорослих користувачів. Всі три лота ми вже отримали відповідно до договору до 30 липня, от на днях. Це 611 примірників на 200 тисяч.
Що приємно, тут дуже багато письменників ми ще не знаємо, тобто ще не це прізвище для нас, вони нові. Я думаю, навіть не тільки для бібліотеки, тут відкриття різні значить, українських письменників. Ну, Сашко Лірник, він вже одну книжечку випустив, може більше, не знаю, але я поки знаю про одну книжечку. І от він випустив для маленьких дітей детективчик, і це дуже яскраво, дуже цікаво, гарні малюнки, і ну, як детективчик завжди цікаво. Віолина Ситник, вона пише не тільки для діток, підлітків і дуже такі цікаві твори, а ще й є для дорослих. Там детективчик, це дуже теж цікаво. І це от наша письменниця, хмельничанка, так що приходьте і читайте.
Збір книг українською мовою триває у Хмельницькому. Його організували працівники молодіжного центру спільно з інтеграційним центром «Баобаб» з польського Любліна. «Баобаб» – це простір, що призначений для зустрічей мігрантів і біженців з різних країн. У центрі діє бібліотека, яку, зокрема, відвідує значна кількість українців, котрі тимчасово проживають у Любліні. Тож читальня потребує книг українською мовою. Хмельничан закликають долучитися до акції. Збирають літературу у приміщенні молодіжного центру за адресою вулиця Кам'янецька, 63, до 15 серпня. Нині в рамках ініціативи зібрали вже близько двох десятків видань.
Цю ініціативу запустила українка Ярина, яка наразі там працює, і ми з нею поспілкувалися і виявили таку проблему, що через значну кількість саме українських біженців та біженок не вистачає літератури українською мовою. І у такій кооперації у нас з'явилася ідея допомогти цій бібліотеці зібрати книги українською мовою і надіслати їх у цей простір. Книги ми обов'язково потребуємо саме українською мовою. Це має бути підліткова та доросла література, оскільки дитячої вистачає, вона є у достатній кількості, а саме такої більш дорослої, то ні. Книги мають бути у такій хорошій якості, це не обов'язково мають бути нові книги, але, до прикладу, якщо ви прочитали раз чи два книгу, вона у хорошому стані, ви можете її принести на будь-який жанр, тематику, оскільки кожна книга вона має свою аудиторію. Книги ми збираємо у молодіжному центрі, ви можете зв'язатися за контактним номером зі мною, оскільки я є координатором проекту, або безпосередньо прийти у молодіжний центр, залишити книгу тут, і вона буде передана у Баобаб.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!